Хороша можливість побачити волонтерів, подякувати їм.
Дякую за кожну недоспану ніч.
Ми допомогли багатьом переселенцям.
Допомога військовослужбовцям – це пріоритетний напрямок.
Фантастичну роботу роблять.
Такий день, як річниця хрещення Руси України, День української державності та День пам'яті рівноапостольного князя Київського Володимира, це хороша можливість побачити волонтерів, подякувати їм за їхню роботу, за працю, за те, що вони останні дев'ять років роблять, за те, що вони особливо роблять після двадцять четвертого лютого для української держави, для нашого війська, для вимушених переселенців, для всіх тих, хто постраждав і далі перебуває на східних територіях української держави.
Тут зібралися волонтери, які просто фантастичну роботу роблять з двадцять четвертого лютого, всі дев'ять років. Дякую за кожну недоспану ніч, за кожну хорошу ініціативу по купівлі автомобіля, за кожного перевезеного, е, маломобільного, е, співгромадянина України, який живе на території Східної України. Дякую за кожну, е, коробку спакованих ліків, які ви вечором зібрали і, е, поїхало на передову.
Від початку війни ми допомогли багатьом переселенцям, які ночували в нашій клініці, які отримали прихисток. Ми допомогли дуже багатьом діткам з Сходу, ми передавали туди дуже багато одягу, засобів гігієни, дитячого харчування. Помогли частково військовим, тобто купили одну машину, допомогли розгрузками, аптечками, передали дуже велику кількість медикаментів для первинної хірургічної обробки ран. На даний час маємо так само деякі благодійну допомогу у вигляді ліків, антисептиків, перев'язувального матеріалу, дитячого одягу, памперсів і хочемо допомогти. Сьогодні познайомилися ще з деякими волонтерами і будемо співпрацювати.
Тут справді є люди, які неодноразово допомагали в цьому плані. Хтось тим, що своїм інстаграмом розганяє інформацію і збирає кошти, хтось те, що комунікує, об'єднує всіх і дає е, жити такому загальному такому організму, хтось пише музику, яка надихає і воїнів, і просто людей, які потім, дякуючи цій музиці, ми вдаємо збирати багато коштів, які потім передаються знову ж таки на потреби армії і потреби наших воїнів.
Допомога військовослужбовцям – це пріоритетний напрямок, який з чотирнадцятого року не Було перерви ніякої. Практично нас відкинуло в чотирнадцятий рік, і ми почали, замість того, щоб займатися вже більш якимись глобальними питаннями, ми займалися тим самим. Це допомога Збройним силам, силам в плані елементарного, починаючи від шоломів, бронежилетів, берців, одностроїв, аптечок.
Я мрію про те, щоб побачити площу українських волонтерів, які зібралися і святкують перемогу, святкують наш успіх нашої армії, святкують на відновлених територіях і бачать, як відновлюється і відбудовується українська держава. Це обов'язково буде. Дякую всім волонтерам. Зі святом!